Це хороша історія, бо сні буде.
Українці, цей день настав. Ми розпочинаємо збір.
Yeah.
Yep, that's correct. And uh, can Я буду
Добре, добре, добре.
Говоримо про різні сфери, там про культурну сферу, про наші здобутки. Тобто це все, що, все те, що формує бачення України надалі іноземцями. Та? Для чого нам це потрібно? Тому що, ну, я бачу в голові таку е, лінію, що е, те, як ми і зараз комунікуємо про Україну і про війну, і доносимо цю інформацію, та й боремося з пропагандою, і вибудовуємо імідж, е, це надалі допомагатиме е, в тому, що ці люди, це наші підписники, це ті ж самі виборці в своїх країнах, е, вони можуть там впливати на своїх політиків для того, щоб Україна підтримувалася і надалі.
Ми думали зареєструватися саме як медіа, але зрозуміли, що під час наших стратегічних сесій, які, до речі, дуже важливо, що ми пройшли цей етап сесій, який на, на якому ми відшліфували не тільки стратегію, а й, ну, розуміння, що ми трошечки більше, ніж, власне, медіа, і що ми хочемо адвокатувати Україну, а медіа – це лише один з інструментів, можливо.
Якщо саме казати про перший пост, то я його зробила ось коли там Путін випустив своє перше звернення, я зайшла в TikTok, і там я побачила ось ці, ці відео, як і, ну, там, зокрема, це були підлітки, для яких ця тема війни була чимось таким смішним, і мене це, знаєш, на той момент ще більше затригерило, тому що я вже була в такому стані, а, як то сказати, а, anxious, знаєш, коли ти не розумієш, що відбувається, і тобі трішки моторошно, страшно, і ти бачиш, як люди, які зовсім не перебувають в цьому стані, ніби як насміхаються. І я подумала, що ось, треба щось робити, щось писати.
І я пам'ятаю, я прокидаюся вночі, десь о третій-четвертій, і я бачу, що там вже типу там двісті тисяч підписників. Ну, тобто за ніч набралось дуже багато, і я розумію, що тепер одна таку сторінку я точно не потягну.
Мої українці, як і обіцяв, знову на зв'язку. Я буду щогодини повідомляти вам актуальну і достовірну інформацію. Зараз нас атакують не лише бомби, але й ідеї.
І я трапляю на сторінку With Ukraine, і я бачу там е, пости англійською мовою, і розумію, що це якась ініці-, ініціатива, до якої я хочу долучитися, тому що я вже роблю щось подібне і хочу свої навички, знання і компетенції, які я, скажімо так, протягом років все-таки, е, розвивала, хочу це використати на, м, якийсь проєкт. І двадцять другого ввечері мене додають до чатику, двадцять третього я цілий день працюю на своїй новій роботі. двадцять четверте, шоста ранку прокидаюся від просто зашквалу повідомлень у нашому чатику в Телеграмі. Вибухи, вибухи, я біжу до сховища, е, це я цитую повідомлення. Наша засновниця Маша пише, що вона у сховищі не може переписувати, що вона нам довіряє і ми можемо, м, робити огляд, е, на новини, е, перекладати це все, викладати на ті канали, які тоді існували.
Є аналітичний блок, де ми, по суті, ці новини аналізуємо, залучаємо експертів і робимо якийсь explainer з цього, або загалом матеріал розширений, пояснюємо контексти, як коротко про головне і водночас з урахуванням того, що іноземна аудиторія не знає всіх контекстів, які, які нам відомі, і, але ми їх враховуємо і пояснюємо.
Все ж таки перший пост почала з Тіктоку, і я розуміла, що я всі ці новини і пости роблю для молоді. Тобто, а що їм треба? Їм треба, щоб це було дуже швидко, легко, для прочитання, для розуміння. Вони не будуть читати великі об'ємні пласти історії, там, не знаю, знаєш, коли там на одному слайді просто все в тексті. Їм більше треба ілюстрації, відео, картинки, тобто те, що, знаєш, можна швидко шерити.
Я гортала знайомим nine gag е, сторінку і просто побачила пост нашого скріна, де не вказано, типу, жодної назви, з якого медіа, просто наша візуалізація. І я зрозуміла, що якщо ми не почнемо підписувати, хто це робить, ну, не буде якоїсь ідентичності, не буде в проекту лиця. І з того моменту я почала працювати з логотипом.
По Миколаївській О Д А був удар, і моя мама там була. Це, це якась, ну, це реально шок, бо спершу навіть не було там зрозуміло, наскільки мама там одужає, які будуть наслідки і так далі. Я написала в чат нашої With Ukraine, написала в чат, що вибачте, я буду в переміщ-, переміщуватися за кордоном в Україну і мене не зможу бути на своїх змінах декілька днів підряд. І вона почала шукати, допомагати шукати, хто б міг допомогти з евакуацією мами, ну, тому що тоді це ще було дуже складно з логістикою і так далі. Просто проявила ну, таке дбайливість, небайдужість. І от, от це мене включило в спільноту. Я зрозуміла, що я знаходжуся в спільноті. Вона, ну, я зрозуміла, що я навіть не, не помітила, як я ввійшла в якесь коло е, близьких людей, з, з яким, які можуть і підтримувати, і
Що уламок ракети потрапив в будинок моїх батьків, де я провела дитинство. І я дізналась про це від своєї мами, вона мені написала. І я якраз тоді е, була на зміні. Я мусила публікувати відео від Де Ес Ен Ес з кадрами будинку. І це було таке якесь сюрреалістичне е, відчуття, е, тому що ти ніби маєш продовжувати виконувати там свою роботу, ти знаєш, для чого ти це робиш, але ну, це ще стосується тебе ну, настільки вже близько.
У мене загинула подружка разом з дитиною, разом з мамою, дуже недалеко нас. І я пам'ятаю, що того дня ми поїхали до неї, тому що ми дуже сподівалися, що ми її знайдемо. І ми стояли з їжею для рятівників, тільки щоб, ну, допомагати, наскільки це можливо, скажімо так. І коли нам вже підтвердили, що її немає, що їх немає, у мене ввечері була зміна with Ukraine, і причетність до цього проєкту допомогла мені, ну, скажімо так, не піддатися ані цього дня, і наступного дня встати, і наступного дня щось робити. Вже, скажімо так, у такій сентиментальній пам'яті про мою подружку, щоб і взагалі зараз же в ретроспективі про багатьох моїх знайомих, які віддали свої життя, чи навмисно, чи не навмисно. Ем, для мене ось, власне, моя участь у цьому проєкті – це є частково віддання їм пошани.